Друзі, доброго дня! З вами адвокат, психолог, доктор юридичних наук Триньова Яна Олегівна. І цей випуск присвячений <clears throat> обговоренню особливостям виконання іноземних судових доручень в програмах сурогатного материнства. Зазвичай подібні судові доручення виникають тоді, коли учасником програм сурогатного материнства є іноземний елемент, так ми його називаємо. Іноземний елемент зазвичай це потенційні батьки, які звертаються в Україну для лікування безпліддя методом сурогатного материнства. І оскільки в зарубіжних юрисдикціях не визнається зазвичай документи про визначення статусу дитини українські, тобто свідоцтва про народження, в яких записані батьками ці іноземні особи, в країні їх громадянства зазвичай відбувається судовий процес, під час якого сурогатна матір, українка, має підтвердити те, що вона свідомо відмовляється від своїх батьківських прав і передає ці або не заперечує проти усиновлення потенційною матір'ю цієї дитини, дитини, народженої в результаті програм сурогатного материнства. Зазвичай достатньо для судових процесів, які відбуваються в іноземних юрисдикціях, тільки заяви нотаріально підтвердженої громадянки України, тобто сурогатної матері, яка потім, звісно, що перекладається, апостилюється і передається в суд іноземної юрисдикції. Але бувають випадки, коли такий суд іноземний наполягає на тому, щоб сурогатна матір особисто заявила про те, що вона за своєю волею була сурогатною матір'ю, про те, що вона відмовляється і не набувала за законодавством України своїх прав материнських, і те, що вона не заперечує про те, що та дитина, народжена нею у програмі сурогатного материнства, буде усиновлена потенційною матір'ю в країні громадянства цієї матері. Проблема, яку ми сьогодні будемо розбирати, стосується випадку, коли сурогатна матір перебуває в установі відбування покарання і, відповідно, доступ до неї є обмеженим. І як бути в цьому випадку? В такому випадку іноземний адвокат наполягав на тому, що необхідно, щоб просто сурогатна матір вийшла на відеозв'язок в судовому засіданні іноземному і підтвердила всі ці відомості. Однак ми розуміємо, що права осіб, які утримуються на той момент, вона спочатку утримувалась в СІЗО, потім, поки тривали всі ці перемовини, вона вже була переведена в установу відбування покарання.
Хоча за правами осіб, які засуджені, можливо користування ними мережею інтернет, але має бути певний контроль над використанням цієї мережею інтернет осіб, які засуджені. І просто так взяти участь у судовому іноземному засіданні засуджена особа не може. Для цього існують певні механізми правової допомоги в міжнародному праві, які мають бути застосовані в такому випадку. І іноземному адвокату було запропоновано звернутися до таких механізмів. Мова йдеться саме про Конвенцію про отримання за кордоном доказів у цивільних або комерційних справах від 18 березня 70-го року. І суд іноземний мав звернутися до свого Міністерства юстиції з тим дорученням. Іноземне Міністерство юстиції звертається, складається певна форма такого доручення, перекладається українською, де зазначається в цій формі сторони цього провадження, відомості, в даному випадку показання, які мають бути відібрані від українського громадянина, передається через Міністерство юстиції іноземне до Міністерства юстиції України, в якому цей запит перевіряється на відповідність дотримання вимог цих міжнародних актів і надсилається до регіонального центру Міністерства юстиції за місцем відбування покарання цієї особи. Там складаються відповідні документи цим регіональним представництвом Міністерства юстиції і направляється до суду, знов-таки, за місцем відбування покарання цієї особи. Якщо ж місце відбування покарання змінюється, наприклад, була подана апеляція і цю особу знов перевели в СІЗО, або змінили місце перебування в зв'язку з воєнними діями, то це може ускладнити передачу таких документів, оскільки суд, в який було направлено ці документи, він не буде передавати, на жаль, документи безпосередньо іншому суду за новим місцезнаходженням цієї особи, а буде повернуто ці документи до регіонального управління юстиції, яке переписує ці документи на нову адресу і надсилає їх. Суд, який отримує ці документи, він вже надсилає відповідне повідомлення в установу відбування покарання, в якій утримується особа, тобто в нашому випадку це сурогатна матір. І зазначає про те, які мають бути, в межах якого провадження надсилаються ці документи, які відомості мають бути відібрані від цієї особи. Звісно, що правом сурогатної матері в цьому випадку Вона може відмовитись від участі в такому судовому засіданні в принципі, тому що за договором, який був з нею складений, вона виконала всі свої зобов'язання, і з неї було проведено всі розрахунки. Тому в даному випадку, через декілька років після народження цієї дитини, ініціювання от подібних судових розглядів, звісно, що має бути додатково оплачуване сурогатній матері, оскільки це додаткові труднощі, які вона буде переживати. Тому що влітку доставляти з установи виконання покарання в СІЗО або в суд, зокрема, автозаком, це достатньо велика така, м'яко кажучи, неудобство. Тому в разі, якщо така сурогатна матір погодиться прибути до суду, то, відповідно, в суді їй буде вручено це судове доручення в межах судового засідання, і в неї будуть відібрані відповідні показання. У випадку, про який я говорю, було деякі затруднення, тому що з першого разу сурогатна матір відмовилась брати участь у такому судовому засіданні. Тому судом було прийнято рішення разом із адвокатом цієї сурогатної матері про те, що буде влаштована відеоконференція із сурогатною матір'ю, яка знаходилась в установі відбування покарання, і адвокат буде присутній в судовому засіданні. Під час такого судового засідання сурогатна матір надала всі необхідні показання, які від неї мали бути відібрані. Тобто вона підтвердила, що вона законно брала участь в програмах сурогатного материнства, що вона не набувала прав на дитину згідно з українським законодавством, що вона не заперечує про всиновлення цієї дитиною потенційною матір'ю цієї дитини іноземною громадянкою. Звісно, що все це засідання було зафіксовано на аудіоносії, складено протокол судового засідання, рішення буде такого судового засідання, яке буде в зворотньому порядку передано до судових органів іноземної держави. Тобто воно буде спочатку із українського суду передано до регіонального управління юстиції, регіональне передасть до Міністерства юстиції в Київ, а вже Міністерство юстиції буде направляти до Міністерства юстиції іноземної держави. Тому от в таких справах потрібно розуміти, на які міжнародні документи ми маємо посилатися. Тому, якби, скажімо, розберемо як більш простішу справу, якби та громадянка України, сурогатна мати, не була засудженою особою. Тоді було б простіше, і такі випадки були, коли необхідно викликати громадянина України для надання таких показань в межах судового засідання в Україні. В цьому випадку так само Міністерство юстиції іноземної держави направляє на Міністерство юстиції України, то Міністерство юстиції з'ясовує, яке регіональне представництво свого міністерства направити цей запит, виходячи з місця проживання цієї особи, від якої відбирається показання, направляється і на її адресу надсилається відповідне запрошення до суду про надання таких відомостей. Звісно, тут можуть бути проблеми, якщо особа записала адресу не ту, за якою вона фактично проживає. Тому от в програмах сурогатного материнства обов'язково маємо відбирати адресу, і от якщо в такому випадку вже після того, як програма завершилася, і ми не маємо втрачати зв'язок із цією сурогатною матір'ю, тому що от подібні ситуації можуть виникати і через рік, і через два, а от в деякому моєму випадку взагалі через 10 років після всиновлення дитини. Тому потрібно все ж таки ці справи бажано зберігати. Ну, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Всі питання ви можете мені надсилати в коментарях до цього відео або мені в месенджери. Всього найкращого, до побачення, бережіть себе.